Перша річ. Великий вибух – це не коли бабахнула бомба у темряві, а коли сам простір і час почали розтягуватися, як гума без країв чи середини. Те, що ми звемо створенням Всесвіту, в сучасній космології – це початок розширення і охолодження гарячої, неймовірно щільної плазми, з якої потім вилізли атоми, зорі та ми. Важливо, це не вибух у вже готовому просторі, а розширення самого простору. Тому питати, куди він розширюється, неправильно. Він просто стає більшим сам у собі, в нікуди. Якщо відмотати назад за рівняннями загальної теорії відносності, то дійдемо до мікроскопічних часів, десь 1 10 в мінус 43 секунді після старту. Це епоха Планка, де наші закони вже не працюють і потрібна квантова гравітація. Спостереження не показують нам жодної вогняної точки, тільки те, що щільність і температура шалено росли, приблизно до 10 в 32 кельвінів. Космічне мікрохвильове тло, таке собі рівне відлуння з температурою близько 2,725 кельвіна, закарбувало момент, коли світло нарешті вирвалося на волю, приблизно через 380 тисяч років після старту. Його ледь помітні плями, всього на кілька десятитисячних, свідчать, що Всесвіт немовля був майже ідеальним, однорідним і пласким. А от сингулярність у звичному розумінні – це не факт, а лише вказівник, що наші формули досягли межі. Іншими словами, створення – це не один кадр із сліпучим спалахом, а довга сцена, де час, простір та енергія одночасно починають грати, задаючи ритм усьому, що буде далі. Другий момент. Щоб пояснити, чому Всесвіт такий рівний на великих масштабах і при цьому майже плаский геометрично, фізики вигадали ідею інфляції. Це таке надзвичайно швидке експоненційне розширення на самих початках. Уявіть собі маленьку кульку, яка за якось 10 у мінус 35 секунди роздувається в десятки разів, приблизно 60 разів збільшується її розмір. Всі складки на ній розгладжуються, вона стає майже пласкою, а ті її частини, що були далеко одна від одної і не могли спілкуватися, раптом стають однаковими, бо колись були сусідами. Головне, що передбачає інфляція, це мікроскопічні квантові коливання, які роздуваються до космічних масштабів. Саме вони стають зародками майбутніх галактик. Ми бачимо їхній слід у фоновому випромінюванні. Це візерунок з плям, який майже однаковий у всіх масштабах, але не зовсім, і має майже випадковий розподіл, саме те, що й спостерігаємо. Інфляція також вирішує проблему монополів, гіпотетичних важких частинок, які б стали надзвичайно рідкісними під час такого швидкого розширення.
Але важливо пам'ятати, інфляція – це поки що робоча гіпотеза, а не доведена істина. Є й інші теорії про ранній Всесвіт, наприклад, відскоки чи екпіротичні моделі. Пошуки бімод поляризації фону, які мали б вказувати на гравітаційні хвилі від інфляції, поки що не дали чіткого сигналу. Той гучний сплеск, про який багато говорили, виявився просто пилом у нашій галактиці. Отже, теорія добре узгоджується з даними, але як саме це працює, яке поле, який потенціал, чому воно почалося і зупинилося – це досі загадка. І саме це робить її такою цікавою. В самій ідеї створення ховається відлуння квантової випадковості, розтягнутої на весь розмір неба. Третій факт. Секунди та хвилини після старту – це окрема історія. У цей час Всесвіт схожий на величезну кухню, де готують за рецептом первинного нуклеосинтезу. Коли Всесвіту було менше секунди, його температура сягала мільярдів кельвінів. Нейтрино майже відразу відокремилися від плазми і почали вільно рухатися. Приблизно на першій секунді охолодження робить ключовий момент. Співвідношення нейтронів до протонів застигає приблизно на рівні 1 до 6. Це тому, що слабка взаємодія вже не встигає їх перетворювати, а нейтрони починають розпадатися. Їх час життя близько 880 секунд. Трохи згодом, приблизно на третій хвилині, коли температура падає до 1 мільярда кельвінів, зникає так зване горлечко дейтерію. Ядра водню нарешті можуть з'єднуватися, не руйнуючись під дією зворотних фотонів. Далі все відбувається дуже швидко. Більшість нейтронів перетворюються на стабільний гелій-4. Одночасно в мізерних кількостях народжуються гелій-3, дейтерій і трохи літію-7. Результат цієї готування вражає своєю точністю. За масою виходить приблизно чверть гелію і переважна більшість водню. Саме це ми бачимо у старих зірках і газових туманностях. Цей хімічний слід працює одночасно як термометр і ваги. Він чутливий до кількості легких частинок, ефективної кількості нейтрино і до того, скільки баріонів було в ранній плазмі на один фотон. Дивовижно, але ці показники, отримані з цієї хвилинної кухні, збігаються з даними спостережень мікрохвильового фону, зроблених через сотні тисяч років після початку початку. Проте є й проблема, відома як літієва проблема. Розрахунки прогнозують більше літію-7, ніж ми бачимо в найстаріших зірках з низьким вмістом металів. Тривають суперечки, чи винна в цьому астрофізика зіркових оболонок, чи недолік у нашій ранній фізичній моделі. Та факт залишається зразу. З розпеченої, майже однорідної рідини Всесвіт за кілька хвилин приготував меню, з якого згодом побудував усі молекули та світи.
Четвертий момент, коли створювався Всесвіт, народилося не тільки світло й атоми, але й зібралася невидима структура, до якої потім прикріпилися галактики. Темна матерія – це не просто образ, а гравітаційна потреба. Швидкість обертання зірок у галактичних дисках, форми гравітаційних лінз, візерунок акустичних піків у фоні космічного випромінювання та те, як поводяться зливні галактичні скупчення на кшталт знаменитого кульового – все це вказує на значну частку речовини, яка майже не взаємодіє зі світлом та сама з собою, але міцно тримає все силою гравітації. Якщо рахувати лише матерію, то її маса становить приблизно 85%. Без цієї гравітаційної підтримки ранній Всесвіт не встиг би сформувати структури до того часу, як ми їх спостерігаємо. Важливо зазначити, до того, як утворилися нейтральні атоми, баріони були прив'язані до фотонів і коливалися разом із ними як струна. Темна ж матерія не боялася таких коливань і встигла заздалегідь створити карту потенційних ям, місць, де мали виникнути галактики. Приблизно через 380 тисяч років, коли газ від'єднався від світла, він почав стікатися в ці ями. Незабаром, за космічними мірками, протягом сотень мільйонів років з'явилися перші зорі, які пронизували темряву і поступово переіонізували простір між галактиками. Ми досі не знаємо, чим саме є ця темрява, чи це гіпотетичні вімп-частинки, аксіони чи щось інше. Прямі пошуки поки що нічого не дали, але космічний малюнок наполегливо вказує на її холодний характер. Інакше дрібні структури були б розмиті, наче сліди на мокрому піску. В цьому і полягає парадокс створення. Все видиме постало на невидимому каркасі, і саме ця порожнеча, яка не випромінює світла, визначила форму тих місць, де світло мало засяяти згодом. Уявіть п'ятий факт. Космічне випромінювання, що оточує нас, це не просто шум від старого телевізора. Це радше ніби дитяче фото Всесвіту, зроблене, коли йому було близько 380 тисяч років. Тоді вперше світло змогло вільно мандрувати, адже гаряча плазма вже не перешкоджала йому. Сьогодні його температура сягає приблизно 2,72 Кельвіна. Це майже ідеальний спектр чорного тіла, надзвичайно рівний. Проте на цій гладкості є ледь помітні нерівності, анізотропії, розміром лише в десятитисячні частки відсотка, буквально кілька десятків мікрокельвінів. Ці плями – це відбиток звукових хвиль, що бігли по ранній плазмі зі швидкістю приблизно втричі меншою за швидкість світла. Гравітація намагалася стиснути плазму, а тиск фотонів – розширити. У результаті на небі залишився своєрідний ритм акустичних піків. Вивчаючи висоту та положення цих піків, космологи визначають кількість баріонів, темної матерії та кривизну простору. Це дає нам картину майже пласкої геометрії та точно вивіреного складу.
Поляризація цього випромінювання додає ще більше деталей. Е-моди підтверджують акустичну картину. Слабке гравітаційне лінзування розмиває деталі та вказує на масу скупчень. А цікава дипольна анізотропія свідчить про наш рух крізь космічний газ із сотнями кілометрів за секунду. Саме випромінювання також слугує своєрідним прожектором для великомасштабної структури. Скупчення галактик залишають на ньому відбитки завдяки ефекту Сюняєва-Зельдовича. Великий, але не безмежний горизонт тих часів пояснює, чому протилежні ділянки неба такі схожі. Колись вони були пов'язані, доки інфляція не рознесла їх далі, ніж ми можемо бачити. Навіть відстань масштабу, баріонні акустичні коливання, збереглася в розподілі галактик як ледь помітна схильність до зустрічі на відстані близько 500 мільйонів світлових років. Це вже ніби лінійка, якою вимірюють розширення космосу на пізніх етапах. Усе це разом нагадує докази на місці давньої події – спектр, плями, поляризація, лінзування, лінзування – кожне свідчення вказує на одне й те саме походження, перетворюючи слабке світіння на найточніший літопис раннього космосу. Шостий факт. Найдивніше те, що розширення Всесвіту не просто триває, а пришвидшується, ніби хтось тихенько додав газу в невидимий двигун. Такий висновок з'явився після спостережень дальніх наднових типу ІА наприкінці 90-х років. Звичайні свічки виявилися тьмянішими, ніж очікувалося, а це означає, що відстані більші, ніж при гальмуванні розширення. Щоб картина зійшлася, до рівнянь Ейнштейна повертають космологічну сталу – лямбда, енергію вакууму, яка рівномірно розподілена по простору і має від'ємний тиск. За сучасними даними, на неї припадає більша частина енергетичного балансу – приблизно 2/3, тоді як темна матерія та звичайна речовина ділять решту. Ця темна енергія має рівняння стану з параметром W, близьким до -1. Саме це змушує геометрію роздуватися все швидше. Однак за простотою ховається глибока загадка. Квантові розрахунки енергії вакууму дають величезні значення, на десятки порядків вищі за спостережувані. Це найбільший провал між теорією та реальністю у фізиці фундаментальних констант. Є і інші варіанти: динамічна квінтесенція, модифікована гравітація, сценарії зі змінним у часі W, космічні лінійки та годинники, баріонні осциляції, слабке лінзування, скупчення і ті ж наднові вимірюють історію розширення, звужуючи коло обмежень. На цьому тлі виникла й інша інтрига – напруга H0. Місцеві вимірювання темпу розширення та оцінки з раннього Всесвіту вперто відрізняються на кілька кілометрів на секунду на мегапарсек. Можливо, це щілина, через яку у фізику проникне нова частинка або інший термін для темної динаміки.
Якщо ж лямбда – це константа, то нас чекає світ з космологічним горизонтом. Далекі галактики одна за одною опиняться поза межею, зоряне паливо вигорить, а майбутнє стане нескінченно холодним. Парадоксально, але саме ця порожнеча, на яку ми зазвичай не звертаємо уваги, встановлює остаточний темп історії. Сьомий факт. Чому у Всесвіті є зірки та ми, а не просто ніщо, після того, як частинки й античастинки взаємно знищилися? Схоже, що матерії трохи більше, ніж антиматерії, приблизно 1 на мільярд фотонів – це зайвий баріон. І саме цей мікроскопічний дисбаланс пережив ранній гарячий період і засіяв увесь видимий космос. Як це сталося? У 1967 році Андрій Сахаров вигадав три умови для баріогенезу. Потрібні процеси, що ламають збереження баріонного числа, потрібна асиметрія парності та симетрії зарядового спряження, порушення CP, і потрібен вихід із рівноваги. Це не просто теорія, порушення CP виміряли в розпадах мезонів K і B, а в гарячій плазмі працювали сферони електрослабкої взаємодії, які стирали баріонні та лептонні числа B плюс L. Але самого стандартного моделювання замало, бозони Хіггса має масу 125 ГеВ, але перехід був плавним, не бурхливим, а порушення CP у кварках недостатньо, щоб утворити потрібну асиметрію. Тому популярною є ідея лептогенезу. Важкі праві нейтрино з механізму гойдалок розпадаються трохи асиметрично, створюючи надлишок лептонів, який сферони перетворюють на баріони. Ми також знаємо, що нейтрино мають масу, осциляції, тож, можливо, це ключ. Інші варіанти – це електрослабкий баріогенез у розширених моделях Хіггса або якісь екзотичні фази. Перевіряємо це багатьма способами, шукаємо подвійний бета-розпад без нейтрино, вивчаємо космологію ранніх епох, проводимо експерименти на прискорювачах. Відповіді досі немає, але одне зрозуміло – долю створення вирішила хімія перших часток секунди, яка була трохи порушена. Восьмий факт. Космічний світанок – це не миттєвий спалах, а мерехтіння багатьох вогнищ, які поступово іонізували газ між галактиками. Це сталося після того, як перші сотні мільйонів років темряви змінилися першими джерелами світла. Після рекомбінації, приблизно 380 тисяч років, Всесвіт став прозорим, але зірок ще не було. Нейтральний газ охолоджувався і збирався в міні-гало, близько 10 в 5, 10 в 6 мас Сонця. Там молекули H2 дозволили достатньо охолонути, щоб спалахнули перші зорі популяції 3.
Це були, ймовірно, масивні зірки, десятки або сотні сонячних мас, які жили лише кілька мільйонів років і вибухали як потужні наднови. Їхнє ультрафіолетове світло вибивало електрони з атомів, створюючи бульбашки іонізованої плазми навколо молодих скупчень і перших квазарів. Ці бульбашки росли і зливалися. При червоному зміщенні близько Z дорівнює 6, тобто приблизно через мільярд років після початку існування Всесвіту, майже весь міжгалактичний газ був переіонізований. Це видно за провалами Ганна Пітерсона у спектрах далеких квазарів та за різким зменшенням видимості ліній Лайман-Альфа найдавніших галактик, бо нейтральне середовище їх розсіює. Додатково, 21-сантиметрова лінія водню може показати карту холодних і гарячих ділянок на тлі мікрохвильового випромінювання, перетворюючи космічний світанок на тривимірний фільм. Хоча великі установки ще не створили точну карту, нові телескопи вже знаходять все більш ранні галактики, навіть при Z більше 10. Це натякає, що світло з'явилося раніше і було сильнішим, ніж очікувалося. Цікаво, що хімічні підписи, тобто незвичайні співвідношення елементів в ультрабідних на металах зірках нашої галактики, зберігають пам'ять про перші вибухи. Вони, як кіптява на стінах майстерні, де вперше плавили метали Всесвіту. Дев'ята думка. Стріла часу – це ніби прихована режисура, як все створювалося. Чому минуле здається таким впорядкованим, а майбутнє – хаотичним? Фізика пояснює це через ентропію. Кажуть, що ранній Всесвіт був надзвичайно гладким, майже без жодних нерівностей, тобто мав дуже низьку гравітаційну ентропію. Кривина простору була майже нульова, а маси розподілені рівномірно. Це дуже нетиповий стан, адже гравітація зазвичай прагне до згущення матерії, до утворення чорних дірок, які мають величезну ентропію. Саме вони, за приблизними підрахунками, і є головним джерелом космічного безладу. Виникає парадокс: коли Всесвіт охолоджувався і розширювався, порядок не зникав, а навпаки, формував структури. Газ збирався у зірки, зірки – у галактики, а галактики – у скупчення. Це і є зростання гравітаційної ентропії. Отже, стріла часу визначається початковою умовою. Минуле – це надзвичайно гладкий стан, з якого легко наростатиме хаос, а майбутнє ставатиме все більш неоднорідним. Інфляція, хоч і вирівнює неоднорідності, але потребує особливого початкового поля. Пенроуз висунув гіпотезу Вейля, що на початку тензор кривини був майже нульовим, що й зумовило низьку ентропію. Є тут і філософська пастка. Якби Всесвіт існував нескінченно довго, то, можливо, частіше з'являлися б випадкові мозки Больцмана, ніж цілі галактики з історією.
Але ми спостерігаємо реальну низьку ентропію минулого, а не випадковість, що свідчить про інший устрій космосу. Якщо темна енергія константа, то в далекому майбутньому Всесвіт може нагадувати простір де Сіттера зі своїм горизонтом та ентропією, де для будь-яких процесів залишатиметься все менше можливостей. І все ж головна нитка тягнеться з самого початку. Створення – це не лише закони фізики, але й вибір надзвичайно впорядкованого початкового стану, без якого весь цей фільм просто не міг би початися. Десятий факт. Фраза «Всесвіт виник з нічого» звучить ефектно, але у фізиці кожне слово потребує пояснення. Ніщо у філософському сенсі – це відсутність усього, навіть законів. Ніщо в теорії полів – це вакуум, насичений квантовими ступенями свободи та флуктуаціями, а перед може бути просто невірним питанням, якщо сам час з'являється разом із простором. Існують конкуруючі сценарії початку. Пропозиція Хартла Гокінга, де рання геометрія плавно закручує час у простороподібний стан, тим самим уникаючи класичної сингулярності. Тунелування Віленкіна, за яким крихітний замкнений всесвіт квантово прослизає зі стану без класичного простору в розширюваний світ. Циклічні або екпіротичні моделі, де минуле – це стиснення та м'яке відскокування, петльова космологія, що замінює сингулярність квантовим відскоком при планковських густинах. Усі вони відрізняються деталями, спектром початкових збурень, рівнем гравітаційних хвиль, тонкими анізотропіями. В принципі, це спостерігавано, але поки що не вирішено. Популярна також думка про нульовий енергетичний баланс. Позитивна енергія матерії може бути компенсована негативною гравітаційною, а глобальний закон збереження енергії в розширюваному космосі у строгому сенсі взагалі не визначений, немає універсального годинника простору часу. Звідси випливає теза: з нічого не означає з абсолютної порожнечі, а означає в рамках квантової гравітації допустимий початковий перехід, де звичні категорії втрачають сенс. Ще сміливіше звучать ідеї дитячих всесвітів. Бульбашка фальшивого вакууму за певних умов могла б роздутися в окремий світ через горловину, недоступну нам, але це спекуляції на межі теорії. На сьогодні чесний висновок такий: фізика вміє описувати дуже ранні кадри та пропонує кілька математично послідовних сцен початку, але питання, чому саме так, залишається відкритим, розділяючи межу між перевірюваною наукою та акуратно позначеною метафізикою.